Цю фразу приписують якомусь російському імператору, але я схильний думати, що вона в історії людства лунала неодноразово, і звучить вона таким чином. Найкращі союзники – це Збройні сили і військово-морський флот. А звідси ще один важливий висновок. Для того, щоб мати потужний військово-морський флот і збройні сили, треба мати дуже високо розвинену індустрію, дуже потужну економіку. І от коли у вас є ресурс для того, щоб боронити себе самому, тоді ви стаєте цікавими для набуття членства в якихось організаціях. Або як колись в офісі однієї моєї близької подруги висіло велике таке гасло: все, що не є частиною рішення, є частиною проблеми. Тому, якби висновок, треба бути частиною рішення, а не частиною проблеми.